На сьогодні на 2:30.
Що тут ще?
Я не знаю, я прийшов ще десь тиждень-два назад.
Це якісь визнання.
Мене назначили.
От перелік документів є.
Ну, я не знаю.
Візьміть собі перелік документів, чіткий. І з пакетом документів підходите, вони мають прийняти цей пакет документів. Можу вам дати копію квитанції, копію розписатися і протягом місяця має зробити закордонний паспорт. Даю вам ще це.
На протязі.
Місяця вони мають зробити закордонний паспорт. Це зазначити. Тут зазначити. Це для відміточки вам, розумієте, щоб вони не крутили. Візьміть.
Копія заяви, якщо зареєструють.
Да, візьміть.
Ну, тут завірену копію паспорту. У мене просто копія
Так з
Ні, ну
паспорту.
собою, з собою.
З собою є.
ви подали
Там треба підписати копія
Від руки.
Ага.
вірна.
копія вірна. Ну, копія вірна.
Понял.
Копія паспорта громадянина України з собою, вона повертає оригінал паспорта.
Ай-яй-яй, я забув дві фотографії.
Так сходіть, візьміть, і сьогодні здайте сразу же.
Але тут уже вон три фотографії, от прикол.
Ні-ні-ні, дивіться.
А це якщо з дитиною, точно, це з дитиною.
Це з дитиною.
Ай-яй-яй.
У мене навіть ножниці є, якщо комусь треба фотографію відрізати.
Вони ще й за то гроші можуть.
Хоча у них там он зонтик з фотоапаратом стоїть.
Це вже платні послуги.
Це державне мито. Можу теж вам дати проплата, адреса державного мита, на куди проплачувати.
А що це таке? Бо я не розумію.
Що це де? Це супровідні.
Оце, що ви.
Значить, ви подаєте пакет документів.
Так.
Анкета заявка, можу вам і анкету заявку дати. Анкета заявка.
А де ви це взяли?
Це все з інтернету.
Це з офіційного, з постанови Кабінету міністрів 380 передбачає.
Офіційний сайт. Оце заява так має виглядати.
Це ті заяви, які в законі прописані.
Ага.
Значить, от анкета заявка. Це додаток до 380 постанови Кабінету міністрів. Заповняється чорною ручкою, чорним підписується. Значить, ця заявка. Значить, що тут ще? Вони просто вас ганяють, розумієте? І, значить, копія паспорту, копія ід-коду, значить, дві фотокартки, належним чином заповнена заявка ця і квитанція про сплату судового збору.
Вони ганяють, дійсно. Вони би мали сказати, заповніть анкету і все.
Все.
Там закрито, так зараз?
Там людина на прийомі, вони, мабуть, її не випускають, бо ми хочемо туди зайти. А це мій телефон, якщо будуть якісь питання.
Ага. То ви мені це все даєте?
Так, да, звісно, в мене тут весь пакет. Для цього це, щоб людям.
Понял, добре, дякую.
Вони так само заповнять оце все.
Я все одно.
Тобто, якщо вже прийти, то
Ми маємо вам зекономити 170 гривень, тому просимо вас пропустити нас туди. Нас вже зняли тут 4 канали на цьому на вході.
Угу. Ну я все одно краще скажу, що я є, просто я пропускаю тих людей
Прекрасно.
це треба просто фіксувати, що пропускають.
і запитаю всіх за фотографії, бо чи мені бігти за фотографіями, чи може буде тут зробити.
Вони тут роблять прямо фотографії, в принципі. Тут у них комп'ютер стоїть.
За це можуть взяти гроші просто.
Заходь, заходь, що, на два? Ти от з призначено може.
Добрий день.
Нічого, нічого, не біда, ми почекаємо.
Час є.
Ми почекаємо. Вони ж там не будуть цілий день стояти.
А Котигорошко де?
Заходим.
Можно всем зайти, да? Можно обоим зайти?
Ну що?
А я після вас.
Можемо?
Да.
Сперечається з нами і хоче, щоб його пустили. Ви його пускаєте?
Ні, так ми назначено ми на цей час.
Ну я розумію, але от людина не розуміє.
Ні, мене пропустила людина.
Він вважає, що його треба. Цей пропустив, цей теж слідом чоловік. Він теж вас має пустити.
Так цей мене в свій час пропустив.
А чого ви взагалі сперечаєтесь? Я не
Да.
Я не
Я хочу
розумію, в чому
розумію, що вас не
здати
конфлікт.
влаштовує в черзі.
документи. Я хочу здати документи, мене людина пропустила своєчасно.
Правильно, але в нас кількість людей, які хочуть здати, є
Обмежена.
Так я хочу здати документи.
більшою, ніж, можливо, в день прийому.
Людина мене пропустила.
А вам скільки років взагалі?
Я вибачаюсь, а ваше прізвище, будь ласка, скажіть.
Я вас питаю, скільки вам років?
Ні, ви посадова особа, державний службовець.
Просто є культура, просто розумієте, елементарна людська культура.
Так. Я дуже культурна. Так.
Вас пропустили, сідайте, здаєте документи, але не треба з цього робити гвалт, ми всі на роботі.
Так. Добре, все. Я... Ні, добре.
Що ви за цирк робите? Ми же працюємо.
Так працюйте.
Ви вийдіть, будь ласка.
Ні, це людина зі мною.
Ні, я з ним.
Ви вийдіть з кабінету.
Ні, я...
Я ні. Або я приймаю одного, а я припиняю прийом.
А чому ви не приймаєте? Да я...
Вийдіть, будь ласка.
А чому? А на якій підставі приймаєте прийом?
Вийдіть з кабінету.
І техніку
Ні, не
Заберіть це і вийдіть з
заберіть.
забираю.
кабінету.
Не забираю. Я фіксую порушення, якщо буде порушення.
А яке порушення, хлопці? Я не розумію, про що ви говорите? Про які порушення ми говоримо?
У мене відмовляється приймати документи. Це
У вас
Я не
порушення.
прийом в порядку
відмовляюся. Я просто
А ви будете?
черги. А я запис маю.
кажу, вийдіть з кабінету.
От я записаний на чергу.
Вийдіть з кабінету.
Я теж.
Розумієте?
Чому? З яких
Ви
На яку
підстав?
вийдіть з кабінету і
годину ви записані?
Я хочу здати документи.
заберіть той телефон.
Це мій телефон.
Хорошо, ви вийдіть з кабінету.
Добре.
Вас, мужчина, ви присядьте, присядьте.
Ми теж ви. Або сідай, Марик.
Ви були в касі, ви зробили платіж?
Так?
Тепер 10 березня.
Покажіть.
То якраз він.
Але ви можете тільки 10 березня здати.
Так, це супровідні листи.
Ми думали, що все рівно получить після 10-го.
Ви хочете платіж подивитися?
Справа в тім, що
Да.
Будуть.
18 років тільки комп'ютер фіксує.
Будь ласка.
Я так і поняла. По цьому платежу я не приймаю. Будь ласка, до начальника.
Значить, тоді я зараз викликаю міліцію. Це невиконання рішення суду.
Викликайте. Добре.
Зараз на місці викликаю міліцію.
Де рішення суду, що я мушу вас прийняти по цій оплаті?
Я вам покажу.
Вас особисто.
Я вам покажу. Ні, я вам покажу.
Вас особисто.
Будь ласка, ви не піднімайте тон. Ви хочете почути мене, я вам скажу.
Вас особисто.
Да, да, да.
Рішення суду про те, що прийняти вас особисто.
Звісно, я вам покажу.
Покажіть.
Покажу. Значить, це постанова Верховного суду.
Це мені не треба.
Ні, це вам треба.
Рішення суду, що я вас приймаю особисто.
Шановна. Шановна, шановна.
Послухайте мене. Ця постанова має...
Я не буду слухати, я не маю час, у мене черга, у мене люди.
Яке вас... Тоді я запишу ваші координати, і ми подаємо заяву про злочин. І таких там 10 людей будуть подавати.
Будь ласка, ідіть.
Який злочин?
Хорошо,
Добре?
Про що ви говорите,
Ви
хорошо, ідіть.
мужчина?
відмовляєте прийому до...
Вибачайте, ви даєте?
Ви навіть не представилися, ви зайшли, хто ви?
Я даю всі документи, хочу здати.
Та ви даєте, ви представтеся, хто ви?
Я Пересоляк.
Ви є записані в черзі, чи що з вами таке?
Так мене пустила людина, яка була в черзі.
Вас яка людина могла пустити? Ви є в черзі?
Да, вже є в черзі.
Ні, ви не є в черзі.
А
Да, у нас тут просто зйомка неадекватна і
Це просто ужасно.
Вийдіть, будь ласка, з
чому?
Це що
кабінету.
Я хочу здати документи.
Зараз підійде начальник і ми
дівчинка, ви прийшли нас
Так, я
будемо говорити.
написати, чи як?
хочу здати документи, я не розумію.
Звісно. Будь ласка, вийдіть з кабінету.
Скажіть, будь ласка, своє прізвище.
Я вам ще раз говорю, вийдіть, будь ласка, з кабінету.
Ні, ну ви скажіть своє прізвище, я хочу знати ваше прізвище. Я маю право знати ваше прізвище посадової особи?
Ні.
Скажіть своє прізвище.
Вийдіть з кабінету.
Ні, ну я хочу знати ваше прізвище, шановна. Ну так я прийшов, я громадянин України, хочу знати ваше прізвище. Ви відмовляєте прийнятті мені документів.
Добрий день.
Добрий день.
Людина показує рішення суду на того громадянина, який прозвучав, і вимагає той документ.
Так.
Яна Петрівна.
Кичук Тетяна Петрівна.
Так.
Відмовляються ваші працівники приймати у мене документи на закордонний паспорт.
Кажіть мені свої питання.
Квитанцію я вже показував, 170 гривень я проплатив.
А оплата має бути 377 гривень 15 копійок.
Так, ще є.
Ви кажете, що 370, так?
Так.
А у мене на руках рішення Верховного суду є.
На ваше ім'я? Ви подавали?
Ні, це рішення Верховного суду. Давайте я вам роз'ясню, якщо
Може, давайте йдемо до мене в кабінет і не затримуємо чергу, тому що дівчата вас не приймуть документи за 170 ні.
не приймуть.
Ми вам просто напишемо відмову.
Ну, я тоді, дивіться, я би тоді хотів прізвище вашого працівника уточнити.
Лещенко Євгенія
Я ж можу таке.
Будь ласка, звісно.
Олександрівна.
Значить, Лещенко Євгенія Олександрівна. Лещенко Євгенія Олександрівна. Олександрівна. Добре. Хорошо.
Ви кажіть, коли ми робимо це, коли нам
Наступний.
Я йду до начальника.
Да?
Да?
Чекайте хвилиночку, зайдемо. Позвони, що я йду до Миколайовича в кабінет. Йдем.
Таня, ні, не потрібно.
Так я собі що хочу.
Можна?
Миколаївич є прийшов, так?
Да.
Добрий день.
Доброго дня.
Я би хотів здати документи на закордонний паспорт, мене людина пропустила в черзі. Сплатив платіж 170 гривень, мені говорять, що чомусь я маю платити 340 гривень.
Ну що 340? Ні, 340.
377 гривень, 15.
377 гривень.
377 гривень, так.
Напишіть заяву, ми вам дамо офіційну відповідь.
Так я приніс документи. Згідно закону про звернення громадян,
Я вас розумію, ну хорошо, ви даже зайшли до мене, у мене сьогодні прийому немає, ви бачите.
ну, мене покликала працівниця.
Я вас розумію.
Я можу...
Я вас розумію. Ви напишіть заяву, ми дамо вам офіційну відповідь. На даний час ми не можемо від вас прийняти документи, щоб платеж був 170 гривень.
Ні, я би просто... Ну, справа в тому, що згідно закону про звернення громадян, ви зобов'язані прийняти документи. А якщо є підстава для відмови, то маєте мені дати і лист відмову.
Все, нема питань.
Так я ж тільки про це й говорю.
Добре, все, нема питань.
Так я тільки про це й говорю.
Якщо вас людина пустила, ви можете здавати, ми вам зробимо відмову.
Ну.
Все.
Так тільки про це й говорю.
Ми сфоткати не можемо. Ми його сфотографувати не зможемо.
Чому?
У мене є фотографії.
Ну, нам для виготовлення закордонного
Нам не потрібно, ми його просто
Ні, ну, тоді ви...
паспорта не потрібна фотографія. Не потрібна фотографія.
Ну, правила передбачають фотографії. Правила оформлення закордонного паспорту.
не передбачають.
Дві фотографії. Ну, я покажу зараз.
Покажіть, будь ласка. Присядьте, присядьте, не треба, щоб було.
Про затвердження правил оформлення закордонного паспорта, пункт 10.
Покажете, дівчата, не.
Пункт 10.
Це один, да? Да, паспорт, дивіться, забирайте. Да. Да.
Тебе із змінами, ви змінами відпрацювали.
Ну, ми, може, покажіть мені змінами. Може, у вас друга постанова.
Ну, але тут у мене чоловік, він хоче за 170 гривень, щоб у нього прийняли документ.
Там є ще 10 чоловік, не тільки я один.
Всі 170 гривень.
Да, всі 170 проплатили.
Він у мене тут, і він настає на тому, щоб від нього прийняли і
Але постанова Кабінету Міністрів нічого не поміняла.
Нічим.
дали йому відмову.
Ну, ви давайте відмову.
Розумієте?
Просто я вас попереджаю, що це злочин.
Але ми не можемо його.
Це злочин.
Він не має ні рішення суду, нічого немає.
Я поясню.
Добре, ну ви напишіть заяву, що ви хочете, щоб ми прийняли від вас 170 гривень, ми вам тоді на заяву дамо відповідь.
Поясню, чому, якщо... Ні, ну ви... Ні, ви прийміть у мене документи офіційні.
Ми не можемо прийняти до вас документ.
Ви не можете прийняти документи.
Ні.
Заяву, будь ласка, напишіть, а ми вам офіційно відмову
Ви напишіть заяву, ми вам дамо офіційну відповідь.
Ні, тоді я зобов'язаний записати ваше прізвище, ім'я по батькові і буду звертатися в компетентні органи.
напишемо.
І все. Не страшно. Це ваше право не приймати, моє право.
Ну, ми не можемо технічно не прийняти від вас документи за ці гроші.
Ні. Тоді, ні, питання в другому.
У вас є рішення суду, щоб вам виготовити паспорт за 170 гривень?
Значить, у мене є рішення Верховного суду.
У вас є? У вас особисто.
Значить, іще раз, дозвольте, я скажу. Рішення Верховного суду за результатами перегляду має обов'язкову силу для всіх підприємств, установ, організацій, які застосовують дану правову норму.
То ви вже сказали, я вибачаюся.
Це стаття норми чинного законодавства Кодексу адмінсудочинства. Для всіх, хто застосовує дану правову норму, воно має обов'язкову силу. В цьому особливість перегляду рішень Верховним судом. Значить, я можу показати вам цю норму, якщо ви невідомо, я вам роз'ясню.
Я бачу.
Ви говорите тоді, що
Я бачу. І ви не до мене ставте питання.
я розумію.
Ви відмініть постанову Кабінету міністрів, де треба платити 120 гривень, де треба 82 гривні платити.
Я розумію. Но в даний момент є не...
Покажіть мені, що ви не маєте права платити ці гроші. Де є, що ви не маєте права їх оплачувати.
Значить, у мене є рішення Верховного суду, яке я мушу виконувати, розумієте?
Я розумію, покажіть мені. Якщо у вас є рішення суду, що вам виготовить паспорт за 170 гривень, значить ми вам зробимо цей паспорт.
Верховного суду.
У вас є рішення суду?
У мене є рішення.
Якщо у вас немає рішення суду, я вибачаюся.
Тобто ви не приймаєте у мене документи.
Я не можу вас прийняти документи.
Все, добре, я запишу ваше прізвище і буду вже рухатись офіційним порядком. Це я не погрожую, це моє право. Ваше право приймати або не моє право, відповідно, я знаю свої права.
Ну, все правильно. Я вам готовий дати відповідь, на підставі чого я не приймаю документи, від вас не приймаю документи.
Добре, добре. Добре. Добре, я розумію. Я вашу позицію розумію, ми для чого спорити? У вас ви вирішили, і я знаю, як своє рухати. Не треба портити друг другу нерви.
Ви знаєте, що не від мене це залежить, і ви спеціально мене підставляєте.
Ні, ну я розумію, це ваша позиція, все поняв. Тоді ви рухаєтеся по своїй позиції, я рухаюся згідно чинного.
Я, по крайній мірі, за 170 гривень вам не можу зробити документи.
Добре, добре. Я поняв.
Зробити документи я вам не можу.
Я вам вдячний за вашу відповідь. Я вам вдячний. Я просто запишу, тому що я мушу рухатися офіційним порядком. Це моє право.
Я вас розумію.
Як ваше прізвище?
Дердер Олександр Миколаївич. Перший заступник начальника головного управління міграційної служби Закарпатської області.
Начальника. Це я не хотів би. Я розумію, що ви в системі працюєте, але ми з іншого боку, не буду займати ваш час. Начальника ГУ ДМС
Головного управління України Закарпатської області.
ВЗО Закарпатської області.
Закарпатської області, да.
Добре, я вдячний вам за цю інформацію, що ви на мене знайшли час в будь-якому випадку. Тоді до побачення.
Побачите.
До побачення.
Так, все, в мене більше нічого не було. До побачення.
До побачення.
Чего такого я не ожидал.
Значить, у мене документи не приймають. У мене документи не приймають.
Так.
Тому я готую і сказали з підстав невиконання несплати коштів. Я готую офіційну заяву, говорю журналістам цю інформацію зараз. Ну, я думаю, всі так мають зробити.
І кожен заходить не те ж саме.
Так, так.
Да.
То як? Ще раз, що вони?
Значить, ви подаєте пакет документів,
Угу.
вам говорять, що ви маєте 170 гривень, я даю вам на руки заяву офіційну, ми звертаємося до...
А вони взяли заяву?
Ні, вони не приймають, навіть не беруть заяву. Не беруть, от не беруть,
І як?
Ви йдете, я була, мені відмовили, усно сказали, тому що я не оплатив кошти.
навіть не беруть заяву. Вам, да. Тому ми подаємо скаргу за порушення закону про звернення громадян, тому що вони зобов'язані прийняти. І подаємо.
Що там?
Не беруть заяву, вони не беруть. Вони мені сказали офіційно, що це не ми. Ситуація така, що я не можу з ним справитися.
Паспорта не получити його.
Отак вони сказали.
А чому не беруть заяву?
Не беруть. Не беруть.
Розумієте, бо це буде як у Запоріжжі, якщо вони приймуть, якщо вони відмовлять,
Тоді далі.
Немає.
або в суд на них іде.
А ніякої канцелярії, нічого до начальника.
До начальника. Ну, не біда, не біда.
Що каже?
Відмова теж є протиправна.
Відмова протиправна, да.
Порушення порядку звернення,
Заяву не беруть. Чому? Бо не беруть. От ми не беремо заяву, бо у вас немає всіх документів. Я говорю, це порушення.
А які?
Значить, 120 і 50 80 гривень. Значить, немає. Тому заяву не беруть. Я звертаюся і закликаю звернутися теж правоохоронні органи. Всі заяви є, відповідно, ми. Тобто треба, але треба, щоб вам відмовили. Щоб ви прийшли всіма документами.
Ну, а далі що?
А далі ми отримаємо 970.
Пише.
Якщо ви спішите, якщо не спішите. Якщо спішите, ну то тоді, звісно, це ваша справа.
А які там 120 і що, і 80?
120 і 80.
бланк паспорта і послуги з оформлення.
Бланк паспорта.
Я один буду, якби мені все рівно, я буду один.
Дивись, хоч прикол.
Я то все розумію.
Значить, ми мусимо зараз всі зайти подивитися.
Там нема навіть переліку цього.
Та я вже можу йти.
120 гривень нема.
Да, звісно, просто
Це в тому є у кіоску.
Кіоску? А при чому? У мене сайт.
Я тобі поясню, про що вони говорять, про які платежі вони говорять.
Ну.
Чи нічого?
Ні-ні-ні, просто.
ні, ви звичайна людина. Ти заходив?
Ще не заходив, може зараз
Ми щас заходимо.
А, все.
дитинку зайде.
Ви сплатили? Да, у вас все. Ну, все.
Тобто людина в Запоріжжі перше це зробила 5 закону закону, суд дав адміністративне понеділок.
Значить, тоді я вас чекаю, ми всі виходимо до журналістів, не то, що я тільки всі вийдемо, скажемо, що така ситуація.
Дивись, я не сплатив, не переплачу.
Коли він сказав, що в Україні, що людина просто так само може стояти і відмовити
Мене не приймуть взагалі документи. Чи хоч на очередь поставлю. Типа,
Не приймуть. Не приймуть. Я тільки що намагався здати документи, вони не приймають документи.
А чого не приймає?
Ну, тому що вони збирають
Ні доплачу.
Нема черги.
платежі комусь в карман, тому не приймають.
Якби вони прийняли документи, вони тоді вже зобов'язані або відмовити, або видати. Якщо вони відмовили, то вже.